П'ять базових потреб у стосунках. Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, я допомагаю людям краще розуміти себе та будувати стосунки, в яких затишно. Отже, які ж це є п'ять базових потреб? Хочу сказати про те, що ці потреби в нас формуються з самого дитинства, і це те, що кожен з нас потребував з самого дитинства. І залежно від того, наскільки вони в нас закриті були в дитинстві, наскільки е, зараз і ми вміємо їх закривати самостійно, або ж прагнемо, щоб це робив партнер. Що ж це за базові потреби? Перша – це потреба в безумовній любові. Нам в дитинстві дуже важливо, щоб нас любили безумовно, любили просто за фактом нашого існування, за фактом нашого народження, тому що батьки обрали нас привести в цей світ і за замовчуванням нас вже люблять. Але, на жаль, не кожен з нас отримував такий досвід цієї безумовної любові. І ми ще з дитинства навчилися, засвоїли, щоб її отримати, цю любов, нам потрібно її заслужити. Бути хорошими дівчатками, хлопчиками і робити те, що батьки просять, так, як вони хочуть. І тоді ми бачили, що нас люблять. І з часом ми виростаємо, йдемо в стосунки, і так само можемо продовжувати заслуговувати цю любов, але разом з тим ми хочемо, щоб нас любили безумовно. І що я тут хочу сказати, це те, що нам важливо вчитися дійсно проявляти щиру любов до себе. І це проявляється не в чомусь, що ми можемо собі дозволити смачненьке чи красиве купити, одягнути, чи зробити щось для себе, щоб побалувати себе. Справжня любов до себе, вона проявляється в дружбі з собою, в співчутті до себе, в підтримці себе, в тому, щоб ми просто е, любили себе такими, якими є, давали собі можливість бути такими. Е, підтримували, коли в нас щось не виходить, е, щоб ми е, вдосконалювались е, там, де е, потребуємо цього тощо, е, щоб ми обирали себе із повагою до себе та до інших ставилися, і це і є справжня любов до себе. Наступна базова психологічна потреба – це потреба в турботі. Нам важливо, щоб про нас турбувалися, і, власне, так ми в дитинстві могли вижити, тому що маленька дитина, вона не в змозі самостійно існувати. І тут часто все-таки ця потреба в нас була закрита, часто про нас турбувались так, як потрібно. І в дорослому віці ми так само йдемо в стосунки, потребуємо цієї турботи.
щоб наш партнер про нас турбувався. І для кожного це може означати своє. Для декого це може бути попрасовані сорочки, для декого приготований сніданок, для деколи, для декого це просто не чіпати, дати можливість побути на самоті, для декого це допомога з дітьми. Тобто в кожного це своє. І тут важливо розуміти, що ж для вас турбота, і доносити це своєму партнерові. Наступна базова психологічна потреба – це потреба в можливості бути собою. Отут ми говоримо про те, що це можливість проявлятися такою, таким, яким я є. Що я маю тут на увазі? Те, що якщо у мене швидкість мислення, ну, вона от певна, то мені важливо давати собі можливість і визнавати те, що мені потрібно більше часу для виконання якоїсь справи. Мені треба подумати перед тим, щоб щось зробити довший проміжок часу. І нам важливо давати собі таку можливість, визнавати, що от я така людина, і важливо доносити своєму партнеру це і казати про те, що у мене є певні особливості, і мені важливо е, мати простір для них. І коли ми бачимо, що наш партнер з повагою ставиться до наших особливостей, у нас є відчуття, що нас приймають такими, які ми є. Наступна базова психологічна потреба – це потреба в навчанні і розвитку. У нас є ця потреба як в дитинстві, в кожної дитини вона пізнає нове, і це не про школу, про любов до навчання чи до читання, це просто про пізнання. І коли дитина має можливість досліджувати цей світ, знаєте, досліджувати руками, брати землю, можливо, місити, пісочок, різні предмети, до рота брати, а потім щось з ними робити, гратися з ними, а потім щось творити, ліпити, малювати тощо. І людина таким чином, дитина таким чином розвивається. І в дорослому віці в нас так само зберігається ця потреба. Деколи, звичайно, ми можемо думати, що я не люблю щось робити, пізнавати нове, я люблю стабільність. Але насправді це не так, кожен з нас потребує цього навчання і розвитку протягом всього життя. Тому що коли ми не розвиваємося, тоді ми зупиняємося, зупиняємося, стаємо на місці і можемо деградувати. Тобто нам важливо постійно це в собі плекати. І наступна базова психологічна потреба – це потреба в кордонах. Це остання, п'ята базова психологічна потреба – потреба в кордонах. Нам важливо мати межі, свої межі, показувати їх іншим людям і так само поважати межі інших людей.
Дітям дуже важливо розуміти, що і мати кордони. Вони саме в тих кордонах відчувають себе в безпеці, коли батьки їм виставляють межі дозволеного. Так само ми потребуємо цього і в стосунках. Ми потребуємо, щоб наші кордони поважали інші люди, і так само ми повинні поважати кордони інших людей. І тоді ми відчуваємо себе в безпеці, тоді ми відчуваємо, що наші потреби задоволені, і наші очікування, вони є висловлені. Бо, зокрема, кордони – це про озвучення власних потреб та очікувань до свого партнера. От, власне, ці п'ять базових потреб, вони й активуються в нас в стосунках, і залежно від того, наскільки вони були задоволені чи не задоволені в дитинстві, наскільки ми потребуємо їх задоволення в наших стосунках. Але правда в тому, що наш партнер не може на сто зі ста задовольняти ці наші потреби, тому що це апріорі неможливо, коли доросла людина задовольняє потреби іншої дорослої людини на сто відсотків. Це можливо лише у стосунках діти-батьки, коли батьки більші за дітей, більші і психологічно, і за віком, і за досвідом, і вони можуть задовольнити всі сто відсотків потреби, потреб дітей. Та й то не завжди задовольняють. А в стосунках це неможливо. І треба розуміти, що є частина потреб, яку партнер може задовольнити, а є частина потреб, яку він апріорі не в змозі задовольнити. І тому нам треба вчитися задовольняти їх самостійно, але разом з тим е, говорити про те, чого ви потребуєте в стосунках вашому партнеру. Тож, задоволення цих п'яти базових психологічних потреб сприятиме тому, що ви відчуватимете себе цілісною, щасливою, зрілою людиною. І ваші стосунки теж будуть такими. Чого я вам і бажаю. До нових зустрічей!